У 2010 році у Кривому Розі сталися дві потужні техногенні катастрофи. На шахті імені Орджонікідзе утворилася вирва розміром 16 гектар, а у центральному міському районі під землю пішов комерційний об'єкт. Ці трагедії змусили розпочати створення програм з аналізу, прогнозування та попередження таких явищ. Вагомий внесок у дослідження стану залізорудного басейну зробили науковці Криворізького гірничорудного інституту та Кривбаспроєкту.
На сьогоднішній день науково-дослідний інститут гірничорудний має у своїй базі лабораторно-технічне обладнання і відповідні методики за п'ятьма напрямами, які дозволяють проводити оцінку стану земель Кривого Рогу.
За словами очільника міського управління екології, проблема порушених земель Кривого Рогу пов'язана із роботою гірничо-видобувної промисловості. Моніторинг їх впливу на довкілля відбувається практично у режимі онлайн.
Головне, що ми хочемо сьогодні почути, це від науковців, тому що наука не стоїть на місці, виникають нові методи та шляхи вирішення проблем, методи досліджень. Тому ми намагаємося знайти той інноваційний на сьогоднішній день інструмент вирішення тієї проблеми, яка виникла.
Під час форуму криворізькі науковці продемонстрували присутнім власні розробки діючих програм з моніторингу стану навколишнього середовища. Такі програмні напрацювання дозволяють виявляти точні координати майбутніх зсувів ґрунту або ж коливань земної поверхні. За словами вчених, ці розробки мають велику перспективу для застосування по всій країні.
В будь-якому випадку країна буде відновлюватись, і питання убезпечення промисловості, убезпечення мешканців, убезпечення цілих житлових масивів, які вибудовані в ареалі впливу підземних гірничих робіт, воно є вкрай важливим.
Головуючий на форумі Юрій Вілкул нагадав присутнім події вересня минулого року, коли у Кривому Розі відбувся ракетний обстріл гідроспоруд. Тоді наслідки катастрофи вдалося мінімізувати, у тому числі за рахунок розробок місцевих вчених та промисловців.
Коли були наміри зруйнувати наші плотини і дамби, і це до чого привело, а до чого могло ще більше привести, ми відреагували миттєво і все зробили для того, щоб наше місто було неушкоджене або менше ушкоджене.
Нагадаємо, у 2021 році Дніпропетровська обласна рада підтримала проєкт державної програми дослідження стану Криворізького басейну. Але через початок війни Росії проти України реалізацію цієї програми відклали. Наразі учасники форуму сподіваються на підтримку з боку Кабміну та Верховної Ради України. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.